Controlled by using three techniques.
І у мене вийшов турнікет. А тепер зверніть увагу.
Відкритий фланг, команду, що? Фланг, дивимося далі. Далі. Щось прилітає по нам. А, прямий?
Ідея навчального збору – зібрати особовий склад, який бажає в подальшому проходження на посади офіцерів, покращити їхній рівень підготовки як командирської, як оперативної підготовки, також і фізичної. Весь курс був розрахований на 2 тижні. В цю тематику курсу входять заняття з інженерної підготовки, тактичної підготовки, військова топографія. Також вводиться програма підготовки оперативного напрямку, а саме TLP – військовий процес прийняття рішення командира взводу.
Мені здалося, що я можу більше. Ну, просто захотілося відчути щось нового такого, і тому вирішив піти на командира взводу.
Ці збори дають мені можливість отримати якби більш важливі знання, яких я ще не маю як командир взводу, як офіцер.
І зрозуміти, щоб навчитися самому та навчити свій особовий склад до відбиття нападу чи будь-яких дій з боку Російської Федерації.
Працюємо, працюємо! Я вже собі наклав турнікет!
Тактична медицина. Да, ну, тампонування ран. Тобто, ну, воно якось це все, здається, воно пригодиться. Ну, воно пригодиться.
Марливий відріз, і я також оце все що роблю?
Якщо офіцери будуть розуміти свої навики та передавати свої навики особовому складу, то ми будемо могутньою та сильною армією.
Потрібно визначити пріоритети. На даний момент TLP є дуже ефективним в створенні і плануванні бойового наказу для підрозділу. Вчитуються всі ризики і всі фактори, які можуть бути під час ведення бойових дій.
Попереднє навчання не включало курс TLP, тож ці знання були повністю нові для мене. То як головний сержант я не розумів, що треба робити командиру взводу під час бойової обстановки, як отримувати бойовий наказ, як з ним працювати. Тож без цих знань я вважаю, що командувати взводом я б не міг.
Дуже приємно було поспілкуватися з психологами, які надають навички щодо спілкування з особовим складом та вміння їх зрозуміти, їхню психологію, готові вони чи не готові йти до бою зі своїми командирами. Та, звісно, що було якесь натхнення.
Якесь лідерство нам допомогли визнати, скажімо так, знайти в собі. І працювати в колективі нам Майже кожне заняття нам розказують, як працювати в колективі. Яке б воно не було, чи тактична медицина так же само, чи то з психологами, чи то тактика. В будь-якому випадку ми працюємо не самі.
Відбиралися люди, по-перше, в яких є вже вища освіта, тому що це є один з факторів набуття офіцерського звання. Друга – це є мотивація особового складу, який бажає чомусь навчитися, бажає служити і ефективно працювати надалі.
На молодшому лейтенанті, я думаю, це точно не закінчиться все. Ну, я бачу себе корисним в сфері по документообігу якомусь, тобто якесь діловодство таємне, не таємне, там, або штаб. Тобто мені хочеться саме цього, тому що я працював з цим 3 роки, я це знаю, я на цьому розуміюся, тобто я по цьому, ну, просто розумію я це все.
Звісно, що я маю бути впевнений в собі, оскільки якщо я не буду впевнений в собі, то немає ніякого сенсу взагалі прагнути на вищу посаду.
Далі буду проходити військову службу в лавах НГУ.
Для кожного буде своя посада. Комусь буде йти посада, яка зв'язана з особовим складом, комусь буде підходити посада, яка буде відповідати для напрямків логістики, і хтось в командирському напрямку. І по даній програмі видно, що вона буде ефективна, тому що ми зможемо покращити рівень підготовки і мати більш швидкий спосіб отримувати офіцерів з таким рівнем підготовки, чим чекати довгий тривалий час.
Звичайно, якісь навички у людей, військовослужбовців, зістануться, і наступне покоління в майбутньому так само должна бути наша сильна держава з перемогою. І все у нас буде. Слава Україні! Героям слава!